Медитація реалізація намірів та цілей. Сядь або ляж у зручній позі. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний розслаблений видих через рот. Ще раз вдих і видих. З кожним новим диханням ти занурюєшся глибше у стан спокою та ясності. Відпусти всі думки про минуле і майбутнє. Зараз ти тут, у цьому моменті. Відкритий, відкрита для можливостей і реалізації своїх намірів. Уяви, що перед тобою відкривається простір безмежних можливостей. Ти стоїш у центрі цього простору, а навколо енергія творення, сили та потенціалу. Задай собі питання, які мої справжні наміри та цілі? Що я хочу створити у своєму житті? Які кроки я готовий, я готова зробити для цього? Не змушуй відповідь. Дозволь їй проявитися природньо. Якщо з'являються образи, слова чи відчуття, просто спостерігай за ними.
Тепер уяви, що твій намір уже здійснився. Ти досяг, ти досягла своєї мети. Де ти зараз? Що ти бачиш навколо? Як ти себе почуваєш? Хто поруч із тобою? Уяви всі деталі – кольори, звуки, відчуття. Відчуй радість, вдячність і гордість за себе. Ти пройшла шлях, ти зробила все необхідне, і тепер твоє бажання стало реальністю. Закарбуй це відчуття у своєму серці, ніби воно вже тут, у теперішньому моменті. Тепер уяви, як Всесвіт відповідає тобі. Світло енергії, тепле і потужне, спускається зверху, огортає тебе, проникає всередину. Це енергія реалізації, віри, сили. Відчуй, як кожна клітина твого тіла заряджається цим світлом.
Як твої думки стають ясними, як з'являється натхнення діяти. Повтори подумки або вголос. Я відкритий, я відкрита для можливостей. Я знаю, що мої цілі здійснюються. Я гідний, я гідна успіху. Всесвіт підтримує мене в усьому. Відчуй цю істину всім своїм серцем. Повільно зроби глибокий вдих і з видихом повернися у цей момент. Почни рухати пальцями рук, ніг. Відчуй своє тіло. Згадай той образ, який ти бачила, коли твій намір здійснився. Запам'ятай це відчуття. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Тепер ти маєш енергію, ясність і внутрішню силу, щоб діяти. Нехай цей день принесе тобі натхнення і можливості, що наближають тебе до твоєї мрії.